Ніхто так сильно в житті тебе не хвалить, як продавщиця на базарі, чий одяг ти міряєш.
Боже, ангели спустилися з неба. Як красиво, як вам пасує та кофточка, я не можу.
Пані, я штани міряю.
Ой, хіба то штани, то пісня солов'їна лється мені в очі. Це ніби Бред Піт і Джонні Депп одружилися, і в них народилися ось такі ідеальні штани. Боже, яка посадка, як гарно сидить, я не можу. Воно вам так пасує, так до лиця, так до лиця, я вам кажу. О, о. Галя, ти бачила фотку? Але пасують ті штани тому чоловіку. Так пасують, що то страшне, так до лиця, так сіли, така посадочка, що ти?
Пані, ви що, мене фотографуєте?
Та? Я ще й на заставку поставила собі на телефон. Подивися, щоб розблокувати і любуватися тою красотою. Ну, ідеально, я навіть в сторіс закинула. Всі мають бачити цю красу. Всі мають бачити. Дуже вам пасує, чоловіче, я вам кажу. Мій чоловік 5 років не ходив, а вони досі як нові.
Так в тому і проблема, пані. Я хочу нові штани, а не БУ.
Валера, йди забирай.
То знімай, що ти тут ходиш, я вже доходжу. Йди, ти того знімайте.
Ну, значить, ні, то знімай!
Позорисько.